Мої вітання. Мене звати Vasyl Dmytruk. Хочу вам показати декілька способів, як можна швидко розповсюджити ваше оголошення в Фейсбуці. Отже, у вас повинен бути особистий профіль в цій соціальній мережі. Своїм особистим профілем ви повинні зайти і зареєструватися в групах, де, де є ваша цільова група ваша. Наприклад, у мене це нерухомість. Дивимося, ось групи. Бачите, є у нас нерухомість України. Я вже в них доданий. Таким дивимося, які у нас групи підходять. Нерухомість українських сіл, наприклад, ось нерухомість Київської області і так далі. Приєднуємося. І так, ви подивились, де ваші цільові групи, відповідно, додалися до них. Далі. Далі у вас повинен бути створений ще бізнес-сторінка. Створюйте бізнес-сторінку, яка буде використовувати також ваше особисте ім'я. Наприклад, у мене особистий аккаунт Vasyl Dmytruk. Тут я в бізнес-сторінці підписник фахівець із заміської нерухомості Vasyl Dmytruk. Потім друкуєте на цьому аккаунті своє оголошення. Далі. Якщо ви будете з цього аккаунту додатися в групи, вас в багатьох випадках можуть не прийняти. А от коли ви публікуєте, друк, надсилаєте запрошення з особистого профіля, то зазвичай немає питань, всі вас додають без проблем. Тому ми переходимо в особистий профіль. З особистого профіля ми переходимо на бізнес-сторінку нашу. Вибираємо поширити, поширити в групі. Вибираємо групу якусь, не якусь, а всі групи, де ви додалися учасником. І робите туди репост.
Ну, ось, наприклад, я вже сьогодні просто публікував, тому виберу групу, де я. Ось, наприклад, нерухомість України ЮА. Вибрали, натиснули «Опублікувати». І публікація відбувається на тій сторінці. Таким чином ви робите репости в ті групи, де ви зареєстровані. На що хочу звернути увагу, робіть це не швидко, тому що якщо ви на протязі там хвилини розмістите публікацію в, в тридцять груп, то е, Фейсбук може подумати, що це якась програма автомат або ви бот, може вам заблокувати можливість публікації оголошень там, на певний період часу, там, на тиждень, на три дні. Тому це робіть протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Зробили. І, в принципі, у вас, ви бачите, у мене дев'яносто шість поширень. І у вас виходить, що оголошення е, просувається таким чином. Використовуйте для цього буфер обміну. Скопіювали, вставили. Якщо якісь питання є по цьому способу, пишіть. Наразі все. З вами був Vasyl Dmytruk. Слідкуйте за каналом, підписуйтеся, ставте лайки.